Природні та кліматичні умови пустелі вчені називають екстремальними. Мешканці пустель пристосувалися до такого клімату. Усі тварини дуже економні щодо води, витримують різкі коливання температури. Земляна білка має хвостик, яким вона накривається від сонця. Лисиця фенек, яка має великі вуха для теплообміну. Рогата гадюка, яка, здавалося б, така безпечна, насправді є самою отруйною твариною пустелі. Ящірка-молох має таку шкіру, яка вбирає вологу і під дією капілярних сил направляє всю її в пащу. Багато тварин пристосувалися перечікувати несприятливі умови. Наприклад, африканська жаба після сезону дощів заривається в нору до двадцяти сантиметрів, потім виділяє слиз, який, висихаючи, перетворюється в кокон і до нового сезону дощів впадає у сплячку. Список тварин пустелі складно уявити без верблюда. Жир, що зберігається в горбах, використовується як їжа і теплоізоляція. Навіть першокласники на питання, які рослини ростуть в пустелі, дають відповідь – це верблюжа колючка. Але насправді флора пустель дуже різноманітна. Цариця пустелі – вельвічія дивна, яка має всього-навсього два листки. Гіднора африканська, комахоїдна квітка і паразит. Багато рослин мають глибоке коріння, а листочки маленькі або видозмінені в колючки. Все робиться для того, щоб зменшити випаровування води.